Маємо опитування для інформатора. Питаємося, чи знають люди, коли починається Різдвяний піст за новим календарем.
Ні, я не знаю.
Будь ласка, чи знаєте, коли починається Різдвяний піст за новим календарем?
Ой, я вже забула. Тільки читала, недавно, не знаю, що Різдво 25-го, а піст от не скажу вам.
Чи знаєте, коли починається Різдвяний піст за новим календарем?
Так, звичайно, 24 грудня, святвечір.
А Різдвяний піст?
А пісні не знаю.
Раніше він був 28 листопада, тепер 13 днів назад.
А, значить, буде чекай, 13 днів. Значить, 15-го буде.
15. Чи знаєте, коли починається Різдвяний піст за новим календарем?
Ні.
Не знаєте. Дякуємо за відповідь. Гарного дня. Чи знаєте, коли починається Різдвяний піст?
Різдвяний піст?
Угу.
О Боже, отак попали. Ну, місяць, напевно, що перед Різдвом, так?
Ну, за 40 днів до Різдва.
Ну.
Колись був 28 листопада починався, тепер 13 днів назад за новим календарем. То це буде 15 листопада.
То це буде? Так.
Чи знаєте ви, коли починається Різдвяний піст за новим календарем?
Не знаю.
Не знаєте, так? А коли Різдво за новим календарем?
Не знаю. Ми не знаю.
25 грудня Різдво, а піст починається за 40 днів до Різдва. То це буде 15 листопада.
Ой, я не знаю.
Календарем.
Піст.
Я з Києва, не знаю.
А я з Вінниці точно не знаю, але проїхали і зараз ідемо екскурсію по Коломиї. Так що, якщо підскажете, то ми точно туди підемо.
Піст.
Піст колись починався 28 листопада. Тепер новий календар.
Це ж так Сьогодні ж свято Михайлове чудо.
13 днів назад. Так.
По новому календарю.
Так, і піст починається через тиждень після Михайлова. То він буде 15 листопада.
Добре, дякую. Дякую.
Не знаєте?
Не знаю.
Раніше починався 28 листопада, тепер 13 днів назад потрібно підняти.
15?
Та 15-го. Дякуємо за відповідь. Робимо опитування для інформатора. Чи знають люди, коли починається Різдвяний піст за новим календарем?
Ну, то починається піст на другий тиждень.
А якого числа?
А яке число вам не скажу, бо я так і вже
Ну, раніше був 28-го.
28-го. А тепер, ну, тепер я рахую, що десь Назад, так.
13 днів назад. Так, 15-го. Дякую. Одне питання. Чи знаєте, коли починається Різдвяний піст?
Ні, не знаю.
Чи знаєте, коли починається Різдвяний піст?
Не знаю. Не знаю. По нових оцих не знаю.
У наступну п'ятницю.
Так, 15 листопада.
Так, 15 листопада.
Дякуємо за відповідь.